Жила була в мальовничому селі на пагорбі дівчинка на ім'я Марійка. Була вона щира, добра і мала велику мрію вишити свою першу справжню вишиванку. Щовечора, коли сонце ховалося за обрій, Марійка сідала біля бабусі Олени, яка вишивала найгарніші сорочки в усьому селі. Її руки були мов чарівні, кожен хрестик на полотні ніби шепотів казку про любов, про силу роду, про квітучу Україну. Бабусю, а що означають ці узори? Питала Марійка, роздивляючись червоні маки, чорні ягодки та сині хвильки. Це мова предків, дитино, усміхнулась бабуся. Кожен візерунок то захист і пам'ять. Червоний колір символізує енергію життя, силу сонця та вогню, родинну любов. Чорний колір на вишиванках символізує родючість землі, мудрість та знання. Синій колір вважається потужним оберегом, символом води і неба, очищенням і позбавленням від недуг і хвороб. Марійка дуже хотіла вишити сорочку сама, але боялася зіпсувати полотно. Та одного разу бабуся поклала перед нею білу сорочку і нитки. Спробуй, Марійко, вишиванка вчить не лише вишивати, а й вірити у себе. І дівчинка почала хрестик за хрестиком, день за днем вона вкладала у сорочку свою душу, любов до батьків, вдячність до бабусі, мрію про мир і добро. Її вишиванка була не така, як у бабусі, зате зроблена з любов'ю і душею. На свято вишиванки Марійка вперше одягла свою сорочку. Усі в селі милувались.
О, одне справжнє диво, не вишиванка, а серце на полотні, казали люди. З того часу Марійка не боялася творити, бо зрозуміла, найголовніше не ідеальні стібки, а щирість, з якою їх робиш. А вишиванка – це не просто одяг, а частинка душі, що живе в кожному з нас.